Друзі, доповнення до відео доповнення до сьогоднішнього. Ще все працює. Так. три і сім ампера ще віддає, віддають наші сонячні панелі дві штучки. Бачите, виход ем пі сі контролера три і сім воль, а, ва, ампери. Так, і з батареї на даний час він бере всього один до одного ампера. Сонячних панелів три і сім ампери, дев'яносто сім вольт. Ну, він показує навантаження сто ватт. Ну, воно десь так і є. На даний час підтягує сто ватт. Ну, тут залежить від вашого навантаження. Якщо підключити більше, він буде показувати двісті ватт, там триста ватт. Все залежить від вашого навантаження. три і сім ампери. Працює уже цілий день. Котел стоїть на інверторі, все. Вентилятор, насос. Все продовжує працювати. На даний час десь третя година після обіднього часу. Але три і шість ампери з двох панелів він бере. Сонця на вулиці у нас немає. Щас покажу. Ось така погода у нас. Бачите, да? Пахмурно. Але панельки нас живять. Тобто опалення працює поки від сонця. З батареї поки не бере нічого взагалі. Практично там десь, ну, до одного ампера все. Ось бачите, батарея, батарея. один ампер. Пі ві три і сім з панелів на даний час, третя година дня. Дві панелі, кожна по п'ятсот вісімдесят ватт. Двосторонні. Всім дякую!